Із настанням спекотних днів люди масово починають відвідувати пляжі. Та все ж купання – це не лише відпочинок, а, як свідчить статистика, загроза для життя. За офіційною інформацією, з початку сезону на водних об'єктах Сумщини вже загинуло шість людей, один травмований та один врятований. Тож закликаємо громадян бути відповідальними та обережними.
Ми розуміємо, що пора відпусток, пора літніх канікул, у зв'язку з відсутністю літніх оздоровчих таборів діти перебувають зачасту вдома, інколи вони перебувають без нагляду дорослих, самостійно можуть йти купатися на водойми, тому звертаємось до батьків. Зверніть свою увагу, навчіть, будь ласка, їх правильно купатися, як заходити в воду, щоб ви завжди були присутні або були присутні ваші рідні дорослі, які могли завжди прослідкувати. Безпосередньо під час відпочинку враховуйте температурний режим, враховуйте, що алкогольні напої і вода є несумісними, як говорить статистика загиблих на воді безпосередньо. Знову ж таки, враховуйте те, що в нас є міні-небезпеки, враховуйте те, що діти можуть бути ніби поруч, але все ж таки купаються, не зважають на якісь заборони, вчасно не виходять із води. Наголошуйте, слідкуйте, і ми продовжуємо наголошувати всьому населенню, що є місця, де відпочивають, але вони є невизначеними.
Старшина Сумської міської рятувально-водолазної станції Валерій Марков розповідає про методи рятування людини, яка почала тонути.
Підходить ззаді, бере його руки, під, під одну руку засовує свою руку, за другу тримає, щоб руки в нього були зайняті. Як кажуть, зв'язані, будемо так казати. Морський захват його ще називають. На себе закидає і потихенечку, отак на спині, ідуть то, то лі до плавсредства до якогось, плавзасобу, то лі до берега. Це одна ситуація. Якщо чоловік в адекваті, то можна так. Рятівник іде спереду, той, хто потрапляє в біду, береться руками за плечі рятівника, і потихенечку вони йдуть то лі до плавзасобу, то лі до якогось мосточка, откуда, ну там, де реально можна людину підняти на поверхню. От таким образом, бачите? Це якщо в адекваті людина. Ще можна, якщо дуже людина уставша, значить, пострадавший, ще третій чоловік, якщо є, ложе ноги так же, як спереді йде людина, рятівник, так точно і ззаді.
Рятувальники стверджують, якщо дотримуватися правил поведінки на водоймах, навчати цьому дітей, а також знати, як діяти в екстремальних ситуаціях, купання буде не лише приємним, а й безпечним.